З олігархами. Я хочу, щоб вони були знищені раз і назавжди. Я не хочу домовлятися з зовнішнім ворогом. Він має бути знищений раз і назавжди, тому що вільна Україна з'явиться лише на руїнах Кремля. І до тих пір, поки очільники нашої так званої держави будуть гратись у цю показуху, яка називається домовленості і перемир'я, до тих пір ми щодня будемо ховати наших братів і сестер з тої лінії передової. І сьогодні, коли ми знову залишені так званою поміркованою частиною суспільства самі на сам з злочинним режимом, ви повинні знати, що наші брати, які прийдуть з фронту, половина буде сидіти. І на наших з вами буде совісті те, що буде відбуватись. До тих пір, поки ми тут дозволяємо собі жити мирським життям, їх продають зрадиві генерали, причому продають по сто доларів за душу, як в свій час Іуда продав Христа за тридцять срібників. В той час, поки ми з вами лишаємося бездіяльними тут, злочинна держава набирає собі із числа вчорашніх наших товаришів собі нових ментів, новий Беркут, який буде захищати далі.